Всім вітання з початком сезону садівництва. десяте березня дві тисячі двадцять третій рік. Загроза великих морозів минула. Починаю щеплювати фундук на ліщину, звичайно. Тут один шматочок черенок прищепив поле, тут хочу варшавський червонолисний. То поїдемо далі. Зрізаємо підщепу і щеплюю покращеною купуліровкою. Отже, зрізали, зробили язичок і вставляємо. Зрізали, вставили і будемо обмотувати. Ось так, щоб було рівненько, гарно. Отже, замотали, обробили зріз або садовим варом і готово. Чому використовую ізоляційну стрічку, ізоленту? Е, тому що вона пробачає, як би так сказати, не набиту руку. Бо використовував спеціальну стрічку для щеплення, вона дуже тонка. Коли ми робимо зріз і там зробили похибку пару міліметрів, і в нас не йде тут так прям супер состиковка, стикування щепи і підщепи, то виходить ізолентою ми можемо його стягнути. А тією стрічкою, всі зараз кинулись на стрічку, супер, вона хороша, але воно йде якби для професійних уже щеплень. Можна, звичайно, пробувати, але я пробував, у мене не сильно виходить. Ще поки сам вчусь, тому я використовую ізоленту. Вона більш можна стягнути, натягнути, і виходить, що красота. Зараз підпишу і буде добре. Так, ну і якщо взагалі є сумніви або боїмося, то можна одягнути такий е- пакетик, щоб, по-перше, і щепа не висохла, і якби тут певний свій така температурний режим був. Так що такі вам справи. Так, отже, їдемо далі. Зрізали знову, тут зрізали.
Ось так. Зрізали, тут зрізали. І вставляємо. Опа. Так, ось вставили. Якщо у нас сама щепа трошки менша, то ми хоча б стикуємо її з одної сторони. Тут, бачите, не доходить. Тобто тут почне зрощуватися і воно зростеться із тієї сторони, затягне. Перемотуємо. Так, дивіться, тільки бажано замотувати, якщо беремо ізоленту, то липкою стороною йде тут ззовні. А тут уже ця гладенька. Тобто замотуємо гарно. Прижимаємо це все до кучі і буде добре. Дивіться, так само зараз зрізаємо. Зрізали. Зробили, зробили язичок. Чому використовую покращену купуліровку? Мені зручно. Вставляєш черенок е, язичком, він стоїть собі спокійно і ти його спокійно перематуєш. Ось так. Готуємо саму вже щепу. Зрізали щепу, зробили язичок і вставляємо. Опа. Ось так. Де ти там? Зараз треба поправити. Так, і що виходить? Ось дивіться. Раз. І ось так має бути. І це все замотуємо. Так, перемотали, замазали. І можна одягнути так само пакетики. Але бажано, щоб пакетики не пахли ковбасою. Бо якщо буде пахнути ковбасою, то або кіт або собака згризе і можна зняти саму щепу. І буде по щепленню. Так що такі вам справи.
Так, ну дивіться, ось так виглядає. Це все підписав. Е, ще в цьому році пробую фольгою заматувати. Ось так. Хочу подивитися, де буде краще щеплення. Тут там, а тут ось так кульочком. А тут фольгою. Треба пробувати самому, кожен має пробувати е, з власного досвіду, як буде виходити. І це якби я можу показати, але ви маєте пробувати самі. Так, так само підщепи мене для черешні немає, але є вишня. Пробував три роки назад, в мене вийшло. Е, так само хочу поприщеплювати черешню на вишню. Зрізали, бачите, товщина тут така добряча. Зробив так, бо в розщеп трохи мені не подобається той спосіб, але можна пробувати. І зрізаємо саму щепу. Так, є у нас така сама підщепа довгувата. Одразу зрізав з черешні, не заготовляв черенки, ну і зрізаємо. Так, ось зрізали, вставили і будемо перемотувати це все. Замотали, замазали, замазали і ось так виходить. І буде добре. Так, щеплення в розщеп. Черешні на вишню. Пробуємо, зарізаємо черенки і вставляємо. Зарізали черенок, з однієї сторони залишаємо кору, з іншої майже знімаємо. Все і клиночком. Опа. Ось так. Одну вставили, ще одну. Отже, поставляли. Тут у нас є. Оп. Тут гарніше вийшло. І заматуємо. Так, поїхали. Замотали. Замастили. Ось так виходить. Щоб все було герметично, не було доступу повітря. Так, і покажу вам зараз свої попередні щеплення. Отже, абрикоса. Абрикоса щеплена на сливу. Ось тут.
Щеплена. Бачите, зрослася і пішла. До цих пір слива, до цих пір вже пішла абрикоса. Потім йде е, слива Стенлей, така мощна, пошпарила. Є. Так, грушка. Дивіться, дичка. І щеплення скільки. Одне щеплення є. Ось така вона пішла. Тут так само. Так. Слідуюче, ось тут покращеною копуліровкою було зроблено. Видно зріз. Пішло так само. Тут ось зразу така невеличка. Тут так само вже заросло, навіть нічого не видно. Зріз така мощна. Ух. Опа. Курочки прибігли. Тут ось видно зріз. Тут ось ще навіть ізоленту не зняв. Просто відмітив. Бачите, зріз. Е, відмітив, що це воно є. Тут так само. І тут ось. Ось пригну, дивіться, дичка колюча, а це вже у нас виходить одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Якби бера, потім там зимня грушка. І ще одна, одне щеплення ось з цієї сторони зробив. Ось так. А там зверху у нас груша дичка. Все було зроблено покращеною купуліровкою. Так само е- жовта слива. Ні, це було черенком осінню, покращеною купуліровкою. Зараз вам покажу. Ось тут була жовта слива покращеною купуліровкою. Є. Ось покращена купуліровка, друга слива є. Ось така сливка вже готова зацвітати. Гарно. А черенком то було щеплено.
Прижилося. І тут так само. Черенком прижилося, але обв'язку не зробив. Ось не зняв обв'язку, верніше. Такі вам справи, йдемо далі. Так само тут груша покращеною купуліровкою. Ось така. Лив. Білий налив. Ось тут є щеплення, пішли. Ось така молоденька яблунька, стільки всього. І тут прям при кореню. І ще тут грушка. Одна гілка і друга. Це йде полога. І це йде така мощна. Так, тут у нас яблуня чемпіон. Зрослося так, ух. Пішло, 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 пішло. Пішло, така мощна. Гарна яблуня. І ще одна яблунька чемпіон. Зрослося. Ось така вже заложила зразу. Плодові. Що ти не хочеш? Ось так. Маленька, бачите, яка. І тут зрізав наріст.